Ніщо так не красить людину, як стовідсотковий аванс. Навіть з трьох реальних імпортерів один оказався аферистом. Це такі слова: «Не ходіть, діти, в Африку гулять, ми вас виведемо на Амазон». Тобто це дуже розповсюджена схема шахрайська. Ви поїдете в Гану шукати цього дядю. Ніколи так не робіть. Я вас попередив. Друзі, привіт! Я Олександр Бондаренко, керуючий партнер Бюро інвестиційних програм, про економіку, гроші і бізнес простими словами. І сьогодні на каналі Мінфін ми поговоримо про шахрайство при експорті, аферистів і помилки, які ви допускаєте при експортних продажах, яких краще, звичайно, не допускатися. І поговоримо про те, як розвивати свої експортні продажі. Поїхали! Сьогодні я розкажу декілька кейсів зі свого власного досвіду роботи в промислових компаніях і коли я безпосередньо з командою відділу продажів експортував різні товари, і які шахрайські схеми, наприклад, ми на собі експериментували, практикували, як виходили із цих ситуацій. Але не тільки мої персональні історії, історії моїх друзів і знайомих бізнесменів. Отже, перша історія про Африку. Пам'ятаєте такі слова «не ходіть, діти, в Африку гулять». Оце та історія, коли ти виробник там, певної продукції, наприклад, косметичної, і, звичайно, хочеться вийти на ринок Африки. Він такий цікавий, завжди всі розказують, що це нова генерація продажів, зараз там підуть шалені продажі, будуть там десятками контейнерів купувати вашу продукцію. Звичайно, коли ти хочеш вийти на ринок африканських країн і щось туди продавати, то завжди складно і важливо насправді знайти правильного імпортера чи дистриб'ютора, який буде твоїм локальним партнером там, наприклад, в країні там Кенія чи Ангола чи Нігерія, та великі країни з великим потенційним ринком продажів, але треба враховувати специфіку таких країн і імпортерів. Ну, ось у нас був приклад, коли мені принесли там перелік з п'ятнадцяти потенційних дистриб'юторів. Ми написали всім комерційну пропозицію, листа англійською мовою з фотографіями нашої продукції, з прайс-листами. І, відповідно, там з п'ятнадцяти реальних було десь три.
Тобто решта це були якісь такі не, не спеціалізовані, взагалі не професійні компанії. Ми це відчули відразу по рівню відповідей. А от навіть з трьох реальних імпортерів один е, оказався аферистом. І як ми це, ну, відчули, тому що я бачив безпосередньо всю переписку з ним, там все узгодили прайс, все дуже професійно, зробили декілька навіть там колів, та, з цим представником, ну, директором дистриб'юторської компанії. Це була країна, здається, Нігерія. Це в Нігерію ми хотіли відправляти контейнерами продукцію. І пройшов вже десь місяць переговорів, ми вже по цінах, по всіх питаннях узгодили позиції. Ну і треба ж Африка, треба передоплату, ну такий важливий момент. Ніщо так не красить людину, як стовідсотковий аванс, знаєте, такий вислів. Ну і тут починаються найцікавіші історії, що ой, а нам перед тим, як платити вам аванс, треба розблокувати якийсь міжнародний рахунок в нашому банку в Нігерії. А тут у нас і куча йде посилань, нам в листі офіційному пишуть там на якісь регуляції банківські, якісь там кейси, якісь там новини скидують, як працює е, система банківських розрахунків в Нігерії. Ну, дуже, дуже щось така туманна, складна і непрозора схема фінансування. Ну, я вже очікую, що якісь це будуть е, шахрайські е, схеми до нас застосовані. Думаєш, в чому подвох, як то кажуть. І е, десь за тиждень е, приходить наступний запит. У колеги, перед тим, як почати імпорт вашої там косметичної продукції, нам треба оцей там міжнародний якийсь е, типу ескроу рахунок розблокувати. Але суть яка? За всіми цими складними поясненнями надішліть нам щось там тисячу е, доларів на рахунок оцей там міжнародний ескро, щоб якось там розблокувати нашу міжнародну діяльність, і ми змогли там перший цей контракт почати виконувати. Ну, тобто, розумієте, що це е, повна розводка, ясно, що ми нікому нічого не заплатили, але ми витратили просто часу два місяці на те, щоб реально провести перемовини. І насамперед е, мене здивувало, що перший там місяць досить професійно вони вели е, розмову, запитували правильні питання, але все рівно, ну, ясно, що вони там паралельно з двадцятьма компаніями так роблять, щоб отримати там ці тисячу чи дві тисячі доларів якоїсь там типу передоплати чи перед початком роботи, але ніколи так не робіть, тому що навпаки вам мають платити аванс перед тим, як ви свою продукцію маєте відправляти будь-яким видом транспорту. Тому аванс або down payment, та, тобто передоплата, це дуже важливо, хоча б не, ну, якщо не сто відсотків, то хоча б п'ятдесят відсотків Закладайте, щоб в контракті була передоплата, і нехай вони приїжджають, дивляться на ваш завод, чи виробництво, чи що ви там експортуєте, що ви реальні, присилайте фотографії, присилайте всі підтверджуючі документи, тоді реально вони зможуть повірити, довіритися і заплатити перші гроші, але самі ніколи не відправляйте. Ну і в принципі Африка дуже ем, така специфічна континент по торгівельним і економічним відносинам. Я був на бізнес-форумі е, в Данії, і там е, був посол Гани, Республіка Гана в Африці, і вона безпосередньо, ми прям поруч сиділи, і вона каже, що, шановні друзі-бізнесмени, ніколи не починайте роботу з дистриб'юторами чи там певними, так, партнерами в Гані без того, щоб не перевірити цього контрагента в посольстві Гани у вашій країні. країні. Тобто засилайте дані цієї компанії, яка там в Гані ну, буде представляти ваш інтереси, які ви відправляєте вашу продукцію, ми перевіримо, чи не є то аферистами. Тобто це каже офіційний посол Республіки Гана. Про що йде мова? Що коли ви, ну, багато таких історій є, ви на літаку їдете в Гану, проводите навіть перемовини з місцевими колегами, і багато історій, коли навіть там у літаку ви знайомитесь з якимись там е, людьми, які представляються бізнесменами, розказують, як багато у них зв'язків там з урядом, е, що вони зараз вам організують тендери на е, мільйони доларів на постачання саме вашої продукції, вони так дуже професійно це роблять. Ну і виходять, що це такі шахраї професійні, які витрачають гроші на дорогі костюми, на ресторани і на весь цей показний фетиш, аби вас ввести в оману, і потім ви відправляєте товар їм, як там дистриб'юторам, які будуть ваші інтереси представляти, які начебто виграли певний тендер через уряд Гани, тому що цей чувак, я перепрошую, у нього дуже багато зв'язків з міністрами Гани і так далі. Тобто це дуже розповсюджена схема шахрайська для країн Східної і Центральної Європи, і компанії навіть польські чи литовські відправляють товар і потім не можуть його знайти. І, ну, уявіть собі, ви поїдете в Гану шукати цього дядю, щоб він повернув ваші три контейнери соняшникової олії. Да? Ну, це нереально. У мене особисто був досвід експорту соняшникової олії, до речі, в африканські країни, але у мене була велика перевага. Я знав особисто більше там семи років засновника компанії-імпортера, ну, по суті, клієнта свого, який а, здійснював дистриб'юцію по кільком странах, країнах Африки, там Малаві і, і так далі. Але якщо б я його не знав особисто, не було історії стосунків, я б в жодному разі не відправив йому там ікс контейнерів олії, тому що це ризики втратити свій товар і не отримати нічого. Тобто ви втрачаєте свої гроші, тому що ви тут платите гроші виробнику олії, а відправляєте товар на свій страх і ризик. І, до речі, це ще одна схема. Ніколи не віддавайте, порада яка, ніколи не віддавайте е, остаточні документи, там, оригінали коносаменту, інвойсу і решту митних документів, які, по суті, є правом, правом власності на товар, який ви відправляєте фрахтом, там, міжнародними логістичними партнерами. Ніколи не віддавайте ці документи вашому клієнту без того, щоб він вам не заплатив. Тому що ще один кейс, коли приїхав товар в порт іноземний, це там агропромислова продукція, так, бобові, і клієнт не, ну, можна сказати, недоброчесний, да? Тобто шахрай, він почав забирати продукцію, тому що частину оригінальних документів наш український експортер по своїй там доброті і там чесності, відкритості відправив йому, не отримавши за це гроші. Тобто наперед якби відправив документи, які по суті є е, правом власності на товар, а гроші е, не отримав, більшу частину грошей не отримав. Ну і там почалися е, питання, що він почав, цей клієнт недоброчесно, забирати товар з порту міжнародного, е, тому що у нього там частково, ну майже всі документи були на руках, але він навіть не заплатив. Ну і це така погранична ситуація, що ви можете довго потім бігати по судах е, іноземних юрисдикцій, да, наприклад, там, е, якоїсь країни Африки чи Азії, да, там в Малайзію не хочете ж ви їздити особисто чи адвоката наймати там за шалені гроші і е, відсуджувати свій товар. Тому е, дуже чітко прописувати в договорах е, умови оплати, що там, наприклад, тридцять відсотків передоплата і сімдесят відсотків проти оригіналів документів, і завжди треба використовувати, якщо у вас є така можливість, документарні операції з банками, тобто банк є вашим, по суті, агентом, який е, бере гроші клієнта, надсилає вам і відразу якби перевіряє, що ви віддали оригінали документів вашому клієнту. Ну, тобто це називається документарні операції, чи банківська гарантія, чи акредитив, різні абсолютно є форми. Тобто, якщо це серйозні гроші, використовуйте такі послуги банків. Так, вони беруть свої відсотки за ці операції, там Від два-три відсотки можуть взяти від суми контракту, чи там півтора відсотки за те, що вони таким чином будуть контролювати проходження документів і назустріч проходження грошей вам, як виробнику. Але це забезпечить ваші гроші, що вони будуть у вас нарешті від клієнта. Інший кейс. Ми вас виведемо на Amazon. Така дуже яскрава реклама, і от українські виробники часто е, попадаються на цю схему шахрайську, коли якась компанія-посередник, якийсь а-ля дистриб'ютор або оптовик, що ми кажуть, ми завжди працюємо, ми там вже двадцять років працюємо на Amazon, з, з нами ви будете на п'ятсот тисяч доларів в перші три місяці продавати м, вашої продукції. І знов-таки схема, яка ви заключаєте з ними договір, вони все дуже класно розказують, відправляєте нам товар, а ну і знов-таки відправляють українські експортери товар, які не дуже досвідчені і в документах не дуже розбираються, ну, договір, який пропонують ці шахраї. І потім не отримують гроші за відправлений товар, а ці там, умовно, амазонщики, оптовики вже кудись перереєстрували компанію, і ви втратили там п'ятдесят-сто тисяч доларів товаром своїм, який їм відправили, в надії на те, що вони вас виведуть на Амазоні, і ви з'явитесь на головній сторінці електронної комерції світу. Амазон – це платформа номер один в світі по обсягам торгівлі. Тому от всі ці компанії, які кажуть, що ви відправте товар нам, заключіть договір з нами, ми будемо посередником і таким чином ви з'явитесь на Амазоні, дуже обережно, не вірте, в Україні є, от я знаю, дві-три компанії сервісні, які допомагають вам вийти на електронний майданчик Амазону, Etsy та інших e-commerce гігантів. І вони є, до речі, авторизованими партнерами того ж самого Амазону, і можна зайти на сайт Амазона в розділ «Партнери» і подивитися ці сервісні компанії, які допомагають там документи, логістикою, сервісами виводу товару на платформу. Можна подивитися на сайті Амазону, чи є ця компанія в переліку. І в Україні, в принципі, я ж кажу, це відомі великі компанії, такі сервісні, які дійсно допомагають виходити з точки зору документообігу, презентації, логістики і виводу товару на ринок, на платформу Amazon. Тому перевіряйте і не вірте, і не відправляйте свій товар комусь чужій компанії під незрозумілі обіцянки вивести вас там в топ eBay чи Etsy.
І наступна схема, яка теж розповсюджена, з сировинними товарами, коли ви привезли, наприклад, там пшеницю певного класу, у вас є там якісна специфікація типу і там фракції і так далі вашого товару сировинного, а клієнт, знов-таки недоброчесний, який зустрічає товар у своїй країні призначення, він починає ну, зазіхати чи неправильно оцінювати якість вашого товару. От з сировинними товарами який великий мінус? Що можна сказати, ой, то у вас там поки їхала в контейнерах чи там в танкері ваша там сипучка, да, наприклад, там пшениця, там її мошка поїла, чи там якісь чорні цяточки з'явилися. І тут дуже складно, ну, складний процес верифікації якості, тому що треба робити, ну, замовляти спеціальну сюрвейерську компанію, яка повезе в лабораторію тієї країни вашу продукцію, буде її довго перевіряти лабораторними методами, потім зробить висновок. Це все, звичайно, не безкоштовно. І потім, якщо ваш клієнт визнає результати цієї лабораторії, для цього вона має бути, ну, міжнародна, краще там є там три найбільші міжнародних сюрвейерські компанії, які відповідають за якість і е, хіміко-фізичні властивості е, таких товарів, то е, може ситуація вирішитися на вашу сторону, на ваш бік. Але якщо ви не такий досвідчений експортер чи трейдер, то вам скажуть, чи, чи ваша продукція настільки специфічна, що дійсно можна сказати, що вона там не настільки якісна, то тут починаються історії зі збиванням ціни, чи клієнт каже, я не буду таку якість приймати, або дисконт двадцять п'ять відсотків, або забирайте назад вашу продукцію. Да? Такий елемент тиску і, ну, дещо ну, шахрайського відношення до бізнесу, тому що ясно, що це якщо дешева сировина, і це може стосуватися навіть і там горно-металургійного сектору економіки, то ясно, що вам буде дорожче вивезти назад, заплатити за, за фрахт, за страхування і так далі свою продукцію, ніж зробити дисконт, там, ну, нехай не двадцять п'ять відсотків, а там сім, десять, дванадцять відсотків і зафіксувати або ноль операційний, або навіть збитки іноді, ну, платять наші експортери, аби не вести назад, тому що ви маєте ще потім заплатити за складування, товару десь. Ну, коротше, дуже багато проблем реально виникає. Це реальні кейси, коли починали клієнти, вже бачачи товар в точку, де ви його доставили, починати розказувати, який він поганий, і взагалі ми не таке замовляли, давайте дисконт. Ясно, що ви з таким клієнтом не будете потім працювати. Тобто це е, такі спотові е, угоди, коли ви попали, так попали, розумієте, що з таким клієнтом ви більше співпрацювати не будете. Е, і це, звичайно, такі випадкові контрагенти. Але е, ті компанії, які тільки починають експорт і знаходять клієнтів не дуже системних, да, не дуже таких відомих, і тяжко перевірити їхню репутацію, попадають на такі е, ситуації і збитки, тобто це збиткові угоди. Тому я вас попередив і бажаю, щоб ваш пошук експортних ринків, експортних партнерів, продажів був успішний, надійний, і ви завжди були в безпеці з точки зору вибору партнерів, вибору країн, куди ви постачаєте. До речі, Бюро інвестиційних програм наразі розробляє певну таку аналітичний інструмент, в яких країнах от, сукупність факторів безпеки і е, там, валюти, банківська система, надійність страхових систем і ризик менеджменту краще, тобто куди вам краще постачати свій товар, то я думаю, десь через пару місяців ми доробимо цей аналітичний інструмент і викладемо відкритий доступ, щоб ви могли як експортери ним користуватися і вибирали по певній матриці країни, які більш безпечні і фінансово надійні для постачання вашого товару. Але, звичайно, треба це визначати відповідно до конкретної компанії чи клієнта, кому ви хочете експортувати. Надійних експортерів, надійних продажів і успішного розвитку бізнесу в будь-який час. Успіхів!